Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимось із новою пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова.
Сонце чепурилось зранку погуляти, щоб рожеву сукню дітям показати. Виглянь, сонечко, у вбранні святковому будуть всі цілий день в настрої чудовому. В небо піднялося, радо заблищало, і на жовту сукню одяг поміняло. Виглянь, сонечко, у вбранні святковому будуть всі цілий день в настрої чудовому.
А зараз я пропоную вам ознайомитись із новими музичними вправами, які ми будемо виконувати.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.